Свято вишиванки. Дівчата! Щиро запрошуємо вас полинути в прекрасний світ народної вишивки. Сьогодні у нас дефіле вишиванок. З давніх давен українські дівчата чарували своєю красою та вмінням гарно одягатися. Українська вишивка сьогодні модний і актуальний тренд. А елементи української вишивки просто вражають своєю неповторністю і красою і здобули небувалу популярність не тільки в традиційному українському одязі, а й навіть у звичайному одязі. Вишиванки на всі смаки, сучасні, авторські, вишиті в різних техніках, будуть представлені на нашому показі. Україно, носи вишиванку, в будні і свята носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси. На подіумі щирі україночки і українці. Отже, зустрічаємо гучними оплесками чарівних, привабливих, граційних наших учнів.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.